Вітаю усіх, хто дивиться телеканал "Еспресо" по телевізору або ж на Ютуб-каналі. В ефірі програма "Головні новини Білої Церкви". Для вас працює Ярослав Гопаца. За добу росіяни вбили двох мирних мешканців Донеччини. Семеро людей отримали поранення, поінформував голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Нападники обстріляли з артилерії віддалену від фронту Гродівську громаду. Там постраждала одна людина та пошкоджена церква. Під обстріл потрапив і Краматорськ, де є руйнування на території підприємства. А ось у Курахівській громаді понівечені дитсадок, амбулаторія, житловий будинок та інше. Також загарбники вдарили ракетою по Константинівці та двічі з артилерії обстріляли Іванопілля.
За цю ніч відбулося 125 обстрілів на Донецькому напрямку, 18 обстрілів на Запорізькому. На Донецькому напрямку також були штурмові дії. Всі штурмові дії ворог намагався штурмувати в районі Мар'їнки. Натомість отримав, що називається, по зубам і відступив без успіху.
Моторошна автотроща сталася на перехресті вулиць Героїв Небесної Сотні та бульвару Олександрійський. Два автомобілі марок «Форд» та «Нісан» не розминулись. За словами очевидців, 34-річний водій «Форду» їхав по головній дорозі на мигаючий сигнал світлофора. Тим часом інша керманичка намагалася повернути. Через зіткнення її відкинуло назад, а інша машина в'їхала у будівлю. Чоловіка з травмами голови шпиталізували до лікарні. Обидва автомобілі розтрощені. Незаконне знесення пам'ятника громадський активіст Віктор Левицький вимагає притягнути до відповідальності членів виконавчого комітету міської ради, які своїм рішенням демонтували монумент Гренадера, що стояв на бульварі Олександрійський. З відповідною заявою чоловік звернувся до поліції. За його словами, виконком не має повноважень приймати такі рішення. Крім того, невідомо, куди поділи і де зберігається знесений пам'ятник. Тож активіст вважає це вандалізмом. Нагадаю, Гренадера демонтували ще на початку квітня у рамках дерадянізації та анонсували поставити на його місці новий архітектурний постамент.
Тут однозначно міськвиконком перевищить свої повноваження для того, щоб він прийняв рішення про знесення цього пам'ятника. Значить, тут мали би були витримані всі процедури. Якщо він не потрібен місту, то міська рада могла би просто звернутися в обласну раду на те, щоб його знести, оскільки він на балансі в обласної ради знаходиться. Значить, вони мали б звернутися, а обласна рада вже по процедурам визначитись, чи має він відношення декомунізації і тому подобне, і прийняти рішення про демонтаж.
Зносили пам'ятник солдата зі зброєю працівники департаменту житлово-комунального господарства міста. Як запевнила нас очільниця установи Ольга Іванова, усі елементи постаменту цілі, нині гренадера перевозять на постійне місце зберігання. Проте куди саме, вона не уточнила, бо депутати можуть внести зміни до рішення.
Все як має бути, все на місці, нікуди нічого не ділося.
Він буде перебувати якось на зберіганні в певному місці, чи можете сказати зараз?
Да, у комунальному підприємстві це буде, ну, буде зараз прийняті остаточні рішення, всі документальні. Це буде на зберіганні в місті знаходитися. Далі вже громада буде приймати рішення, як використовувати цей об'єкт.
Кількість жертв землетрусів у Туреччині та Сирії сягнула понад 17 тисяч, і щохвилини цифра лише зростає, адже рятувально-пошукові роботи продовжуються. До того ж, землетрус у Туреччині зсунув літосферні плити на 3,3 метра і став одним із п'яти найпотужніших у 21 столітті. Через ці події заговорили й про можливість поштовхів в Україні. Однак наша держава розташована в регіоні з низькою сейсмічною активністю. Та попри це важливо бути готовим та знати план дій на випадок надзвичайних ситуацій. Всі деталі у матеріалі моєї колеги.
Aman yarabbi aman, aman yarabbi aman. İçeride insan vardır.
На відміну від Туреччини, Сирії та інших країн, які розташовані в активній сейсмічній зоні та на трьох лініях розлому земної кори, територія України перебуває на стійкій платформі, яка називається «Український щит». Як зазначає географ Тетяна Мартинюк, наші тектонічні плити розміщені в межах східноєвропейської платформи. А як відомо, на такій поверхні відчути потужний землетрус неможливо, а лише легке відлуння поштовху літосферних плит.
А от ця плита, яка принесла скільки шкоди в Туреччині, зрушилась дуже сильно. Ну, прогнозують, що це виміри до 3 метрів, так, іде зрушення в західний бік. Відповідно, ми будемо відчувати, вся територія, вся наша платформа буде відчувати ще після поштовхи, після так називаємо офшори, да, ви будете їх бачити. Але Побачимо, наскільки він буде жертвений. Да, він буде жертвений, тому що вже ми бачимо чисельність яких руйнувань. Наскільки ми будемо відчувати на території України і Київщини рухи? Навряд чи. Навряд чи. Якщо і будуть, то це в межах 3-4 балів.
Відчути коливання можна лише з Закарпаття, адже там постійно відбуваються рухи у складчастій споруді. Але це також залежить, наскільки глибоко відбуваються зрушення плит, адже чим нижче в землі хвиля, тим менше її відчують на поверхні.
На планеті завжди відбуваються землетруси і вулканізм, відповідно. Але є території, де це частіше, є де це менше. Тихоокеанський пояс, там взагалі постійне оце тихоокеанічне кільце, там постійні йдуть зрушення.
Загалом нашим широтам притаманні поштовхи силою 3-4 бали за шкалою Ріхтера. Вони не несуть небезпеки і провокують лише коливання легких предметів у квартирі, а також вікон і меблів. Але якщо підступна стихія все-таки застала вас зненацька, варто знати, як діяти задля збереження свого життя та рідних.
Насамперед ми рекомендуємо не панікувати, тримати себе в руках, якомога більше надати уваги дітям, тому що це така в нас ланка, яка потребує уваги. Також надати допомогу літнім людям, які в поважному віці, можливо, які не можуть вибратися самі із будинку. Якщо це багатоповерхівка, обов'язково потрібно якомога швидше її залишити і обов'язково повиводити всіх дітей та літніх людей.
У разі знаходження на першому або другому поверхах швидко залишайте будівлю та вийдіть на відкрите місце на вулиці, де немає загрози падіння скла чи важких предметів. Наприклад, це може бути стадіон чи дитячий майданчик. А ось якщо ви перебуваєте на поверхах вище, негайно залишайте кутові кімнати. Далі перейдіть в отвори внутрішніх дверей і тримайтеся подалі від вікон і меблів.
Можна залізти під міцний стіл або під ліжко. Коли рух земної, коливання земної кори закінчилося, треба оцінити ситуацію. Якщо ви не застрягли, вас не завалили, необхідно якомога швидше покинути потім цю будівлю, бо через певний час можливе знову повторні коливання.
Важливо не бігти до сходів та ліфту, а покинути будинок швидко, але обережно. Також остерігатися уламків, електродротів та інших джерел небезпеки. За можливості не користуватися автомобілем, а пересуватися пішки. Головне – не панікувати та тримати себе у руках. Любов Геращенко, Олександр Куга. Спеціально для «Еспресо», Біла Церква.
Майже 300 ламп розжарювання обміняли білоцерківці на світлодіодні за 3 дні у відділеннях Укрпошти. Як розповідає начальниця місцевого відділення номер 12 Оксана Керівник, нині в наявності є лише вузькоцокольні лампи, а стандартні з'являться трохи пізніше. Програмою енергозаощадження активно цікавляться люди та приносять старі лампи на обмін. Це зробити зовсім не важко. При собі варто мати лише паспорт або скористатися додатком «Дія» у телефоні.
Запитують всі. Всі цікавляться, всім цікавиться інформація, всі хочуть обмін робити ламп, всі хочуть електрозбереження зробити. Навіть ще коли не було запущено цього проекту, вже люди до нас на відділення зверталися і запитували.
Як бачимо, українці отримали змогу безкоштовно обміняти лампочки розжарювання на енергоощадні, які нашій країні передали з ЄС. Програма вже доступна у містах та селищах міського типу. Крім того, пристрої для світла навіть привезли у прифронтову зону. Загалом люди вже обміняли понад 1,5 мільйони ламп. Де та як можна залишити заявку на обмін та чи допоможе це зменшити енергозалежність України, дивіться у сюжеті.
В Україні стартувала довгоочікувана програма з обміну ламп розжарювання на їх LED-аналоги. Зробити це можуть громадяни віком від 18 років у будь-якому відділенні Укрпошти. Проте наразі проєкт доступний лише в обласних центрах. Загалом в уряді країни запланували замінити 50 мільйонів лампочок, що допоможе зекономити орієнтовно до 10% української електроенергії.
Це можливість кожному з нас долучитися в допомозі до нашим енергетикам і знайти можливість їм дати більше левереджу для того, щоб балансувати енергетичну систему. Ми оцінюємо потенціал програми 50 мільйонів лампочок, який дасть можливість нам зекономити до гігавата.
А така енергоощадність тотожна роботі одного ядерного реактора, зазначають експерти. Програма «Несемо світло разом» передбачає заміну 5 справних лампочок на таку ж кількість енергоефективних LED. Виконати це можливо, подавши заяву в Дії, попередньо оновивши застосунок. В ньому потрібно обрати послугу «Обмін лампочок», вказати свій номер телефону та зручне відділення Укрпошти, після чого слід зазначити тип та кількість, які хочете отримати взамін. Заява активна лише 5 днів. Якщо ж немає застосунку «Дія», у відділенні потрібно пред'явити паспорт та ідентифікаційний код. А поки експерт по освітленню розповідає про переваги сучасних ламп.
Лампа розжарювання орієнтовно може прослугувати порядка 1000 годин, а світлодіодна лампа, вона має ресурс від 25 тисяч годин до 50. І вже більш сучасні зразки можуть цей термін досягати навіть до 100 тисяч годин. Світлодіодні користуються вже попитом, так як люди Усвідомили, виміряли і, звичайно, їх починають якби масово використовувати, так як вони заощаджують електроенергію. Світлодіодна лампа не має пульсації, це дуже корисно для зору. Вона має безліч переваг в своїх властивостях стосовно кольорової передачі, стосовно різноманітних сцен освітлення. На сьогоднішній день це вже різноманіття, яке дозволяє не тільки заощаджувати електроенергію, а ще й створювати всілякі атмосфери вдома, на роботі, в кав'ярнях, ресторанах і так далі.
Споживаючи ту саму потужність, як і лампа розжарювання, її ледовський аналог виділяє у 8-10 разів більше енергії. У Міністерстві цифрової трансформації зазначають, що програма «Несемо світло разом» допоможе скоротити дефіцит електрики. Тому українці вже активно долучаються до національної енергоефективності. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Вступ до IT-сфери без обмежень. Відтепер білоцерківські жінки зможуть безкоштовно навчитися комп'ютерній грамотності. Як повідомляє менеджерка проєкту Академія IT-технологій, спільно з Pact Ukraine проводить набір жінок, які хочуть освоїти всі тонкощі роботи в інформаційній сфері, а також отримати досвід для навчання та кар'єри в IT. Курс розроблений в рамках проєкту «Крила» за підтримки уряду Канади. Зазначу, це вже другий рік, як академія проводить набір групи. Всі уроки проходять дистанційно та під керівництвом викладачів. По закінченню навчання випускниці отримують можливість працевлаштуватися та стати освіченими в IT-галузі.
Цей проект потрібен для того, щоб жінки з невеликих сел, з невеликих громад могли працевлаштуватися у сфері IT. Він працює в певних громадах. Цього року їх більше, ніж було в колишньому потоці, в колишньому році. І ми навчаємо жінок в IT-сфері вже другий потік, другий рік. Цей в курс входить комп'ютерна грамотність, інтернет-грамотність, а також знайомство з IT-професіями.
Групи у нас стартують кожних 2 тижні, і набираємо ці групи до червня місяця. В групі 16 жінок, і вони з різних громад, в тому числі з Білоцерківської. Наше завдання як організаторів цього проекту дати якомога більшій кількості жінок, які не працевлаштовані, можливість заглибитися в IT-професію та винести з цього корисне, а в майбутньому працевлаштуватися.
Україною захоплюється та підтримує весь світ. Тому доказ зустрічі президента Володимира Зеленського з політичними діячами Великої Британії, Німеччини та Франції. Також сьогодні очільник нашої держави взяв участь у саміті лідерів країн Євросоюзу в Брюсселі. Зеленський закликав країни ЄС посилити динаміку співробітництва, зокрема щодо військової допомоги України, активніше ніж Росія може мобілізувати свій потенціал. Нашого президента у серці Європи вітали гучними оплесками. Послухати його виступ прийшли сотні європейських парламентарів та лідери цивілізованих країн. А гімн України грав двічі. А ось Зеленський ледь стримав сльози, коли на його слова «Слава Україні!» весь Європарламент відповів «Героям слава!».
Слава Україні! Ця тотальна війна зараз, яка була розв'язана Росією, вона не лише за територією в тій або іншій частині Європи. Її загроза лише в тому, що є диктатор з шаленими запасами радянської зброї та підпиткою зброї від інших диктатур, зокрема від іранського режиму. Щоб бути здатним вести цю війну, Кремль абсолютно цинічно, послідовно, крок за кроком, рік за роком знищував те, що ми бачимо в основі нашої з вами Європи. Ми захищаємось від найбільш антиєвропейської сили сучасного світу. Ми захищаємось, ми, українці, на полі бою разом з вами.
Пишаємось нашою країною, президентом та захисниками. Сміливість нашого народу стала взірцем для міжнародної спільноти. Тож тримаємось разом та наближаємо перемогу. Дякую, що дивитесь нас і довіряєте Еспресо Біла Церква. До зустрічі в ефірах.